Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Так, так, шановні, тепер ми з вами наодинці, лише я і ви, я Дмитро Тузов. Почнімо наші діалоги. Слава Україні! Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. А, і ми з вами так фіналізуємо поступово, не одразу, а фіналізуємо збір на літак для ескадрилії протиповітряної оборони. Я вам доповідаю, що на цей момент зібрано сімсот вісімдесят три тисячі двісті дев'ять гривень. Ми з вами доберемо цю суму до мільйона, закриємо цей збір, і це буде наш внесок, тому що не лише ми з вами збираємо на літак, ну, знаєте, справжній літак, він дорого коштує, але наш внесок буде серйозним, я вважаю. І все це дозволить українським екіпажам, українським військовим збивати більше російських безпілотників. Реквізити в описі до цього відео. Надійшла соціологія щодо того, як українці ставляться до Європейського Союзу і до НАТО. Це дослідження провів Центр імені Разумкова, і результати свідчать про те, що якби у нас відбулись зараз, ну, наприклад, референдум, до прикладу, так, щодо вступу до Європейського Союзу, то <laughs> в такому опитуванні готові взяти участь вісімдесят один відсоток українців, а за вступ до Європейського Союзу проголосували вісімдесят вісім відсотків з тих, хто має намір взяти у, е, участь у такому референдумі. Я одразу вам скажу, референдум – це не обов'язкова частина вступу ані до Європейського Союзу, ані до НАТО. Чому я на цьому роблю акцент? Тому що раніше в Україні по-, поширювали такі дезінформації, що, мовляв, країна має провести референдум. Ні, це зовсім не обов'язкове явище. Але от якби був такий референдум, то більшість українців би проголосувала, я б сказав би, конституційна більшість проголосувала б вступ до Європейського Союзу. Щодо НАТО, за вступ проголосували б вісімдесят шість відсотків тих, хто має намір взяти е, участь в такому, ну, опитуванні, я буду говорити. Проти лише десять відсотків. Ну що ж, знаєте, шановні, краще пізніше, ніж ніколи, бо ми з вами пам'ятаємо й інші результати впродовж нашої з вами спільної історії. Але біда таки переконала українців, що система спільної безпеки нам необхідна. Ну, все це гарно і все це важливо, все це має значення. Звісно, під час вступу країни і до Європейського Союзу, і до НАТО до уваги беруть а, е, позицію громадян країни, яка вступає, це безсумнівно. Але не лише позиція українців визначає, коли нам, нам бути і в Європейському Союзі, і в НАТО. Так видання «Політіко» вийшло із статтею, в якій йдеться, що щонайменше сім країн, ну, скажімо так, не в захваті. Сім країн Західного альянсу, звісно. Сім країн Західного альянсу, альянсу, я скажу так, не в захваті від ідеї вступу а, України до Північно-Атлантичного альянсу. Цю інформацію вже спростовують з Офісу президента.
Звідти надходить інформація, що більшість країн підтримують ідею вступу України до НАТО. На зв'язку з нами Альона Гетьманчук, директорка Центру «Нова Європа». Пані Альона, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю вас, Дмитро.
Серед тих країн, про які говорить полі... політіко, а, ну це звісно, для нас це абсолютно не є несподіванкою. Угорщина, Словаччина, а є Бельгія, Словенія та Іспанія, які нібито, ну, от не в захваті від цієї ідеї вступу України до, до НАТО. Хоча вони, значна частина з них нібито й не проти, але так, на, на якусь дуже віддалену перспективу. Але в цьому списку є Німеччина і Сполучені Штати Америки. І знаєте, що мене хвилює? Що, в принципі, нам було б достатньо однієї з цих семи країн, щоб заблокувати а, рух України до Північно-Атлантичного альянсу. Що ви думаєте про цю інформацію і яку оприлюднила полі... політику, і яку спростовують в Офісі президента?
Дякую за ваше питання. Це той рідкісний, можливо, унікальний випадок, коли я, в принципі, коментую публікації в медіа, тому що ми, ми знаємо, що не завжди потім підтверджується ця інформація, чи потрібно її додатково перевіряти, тобто все одно дуже добре було б мати ще якісь підтвердження. Але е, я дозволю собі, можливо, вас розчарую дещо, подивитись на цю публікацію з позитивного боку, з позитивної точки зору, тому що, так, так, тому що негативу вистачає, та, та, тому що, розумієте, якщо вже з'являються такі публікації, в яких начебто країни починають декларувати свою позицію з приводу запрошення України до НАТО, це означає, що дискусія про запрошення до України в НАТО серйозно почалась.
Я за позитив, пані Альона, точ, точно ви цим не зіпсуєте мені настрій.
Тобто це вже не якісь там фантастичні розмови, бажання українських політиків чи експертів, чи активістів. Це вже дискусія, яка відбувається так, за зачиненими дверима. Це я можу точно підтвердити, і навіть на минулому тижні я була в штаб-квартирі НАТО в складі делегації в рамках нашої експертної дипломатії, яку здійснює наш центр з партнерами. Ми зустрічались із заступниками генерального секретаря НАТО, з іншими представниками Альянсу. Вони не дуже охоче говорили на цю тему, але я можу вам точно сказати, що назви цих країн не звучали. Звучали США як ключова країна, і я вважаю, що ключі від нашого запрошення НАТО лежать в овальному кабінеті в Білому домі. А звучала Німеччина, так, це країна скептично налаштована, і, в принципі, це не є секретом, це не тільки я їх називаю, навіть президент Макрон, ми пам'ятаємо, перед Вашингтонським самітом НАТО назвав ці дві країни, тому це абсолютно не є таємницею. А інші країни, в мене особисто немає якихось додаткових підтверджень цієї інформації. А навпаки, щодо деяких з них, названих в цьому списку, я маю іншу протилежну інформацію. Це друга позитивна новина. Тобто, що насправді вони не будуть це блокувати, а, і тим паче не будуть це блокувати, якщо це підтримують Сполучені Штати. Тобто так, вони, можливо, не в захваті від цієї ідеї, вони не захоплені а, тим, що Україну потрібно запрошувати до НАТО під час активної фази війни. Це дійсно унікальний досвід для Альянсу, але вони й не будуть це блокувати. І я можу навести конкретний приклад. Одна з тих країн, яка названа в цьому списку семи, напередодні Вашингтонського саміту НАТО була так само дуже незадоволена формулюванням про незворотність нашого курсу на членство в НАТО. А, але коли було запропоновано цій країні висловити своє незадоволення публічно, знаючи, що позиція Сполучених Штатів була за те, щоб підтримати це формулювання, то ця країна не наважилась цього зробити. Тому, я думаю, зараз ключовим для нас є все ж таки розблокувати запрошення а, у Вашингтоні.
Пані Альона, ну навіть з того, що ви зараз сказали, якщо скептично до ідеї членства України в НАТО ставляться Сполучені Штати Америки і Федеративна Республіка Німеччина, все, цього досить. Цього досить, щоб ми найближчим часом а, ну, не вступили, хоча ми з вами розуміємо, що це теж це питання до віддаленої перспективи вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Наразі ми лише говоримо про політичний жест, про те, щоб, про, про те, щоб отримати заяву про е, те, що нас запрошують до вступу в НАТО. Наскільки далі все це розтягнеться, нам невідомо. І тому ось що я міркую. А можна в цю стіну битися ще десять років, двадцять років, так? А, але у нас іде війна. І це означає, що Україні потрібні, а, вочевидь, якісь... А, я прошу, щоб всі мене зараз правильно зрозуміли. Треба робити максимум зусиль дипломатичних, військових, політичних, громадянських, щоб наблизити дату вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Я зараз кажу про інше, що у нас іде війна і нам потрібні а, якісь дієві гарантії безпеки в цій ситуації, поки ми не є членами НАТО, правда?
І ми з вами розуміємо, що російське керівництво на чолі з диктатором Путіним також розуміють а, цю важливість і цю вразливість України, яка веде війну одноосібно, по суті справи зараз, з підтримкою, з підтримкою країн-партнерів, але не є членом НАТО. Вочевидно, Москва намагатиметься в цьому проміжку історії максимально зруйнувати Україну. Ну, для того, щоб навіть коли Україна стане членом Альянсу, щоб вона ще довго заліковувала всі ці нанесені Росією рани. Що ви думаєте, і от за цими зачиненими дверима, це дуже добре, що ви там присутні, за цими зачиненими дверима, що говорять про цей перехідний період щодо а, гарантій безпеки, чи якось інакше це можна назвати, так? Але сприянням і а, допомоги Західного альянсу а, в цей період надзвичайно вразливий для України?
Я бачу позитивні зміни насправді. Я бачу позитивні зміни, які є навіть у Вашингтоні, у Сполучених Штатах, незважаючи на дуже вкорінені, скажімо, скептичні настрої, які панували в адміністрації, і будемо відвертими, особисто президента Байдена щодо цього питання, тому що ми пам'ятаємо, що зовсім начебто недавно він в цьому році він давав інтерв'ю, де висловив думку, що не обов'язково членство НАТО є, скажімо, елементом сталого миру і навіть після завершення війни. Так? Тому я бачу, що буквально за останні місяці, можливо, три-чотири відбулись ці зміни щодо самого запрошення, але також відбуваються зміни, власне, про те, як гарантувати безпеку в цій найбільш вразливій фазі від моменту запрошення до моменту набуття повноцінного членства. Ми дуже багато в центрі над цим працювали, тому що нам відразу не дуже, скажу чесно, імпонувала позиція, що запрошення і початок вступу чи вступних процедур тільки після війни, тільки після перемоги, тільки після повернення на кордони дев'яносто першого року. Тобто ми вважали, що потрібно запрошення вже зараз, і, власне, от воно, ця перспектива є набагато чіткішою, ніж вона була там півроку тому, чи навіть на момент Вашингтонського саміту НАТО в липні. Але ми також а, працюємо над тим, як, які можуть бути алгоритми вступу, а, щоб фактично почати цю процедуру навіть а, якщо а, війна повністю ще не завершиться, тобто як це може бути, як це може виглядати. А, я розумію, що українці дуже налякані а, всіма інформаціями, публікаціями про НАТО в обмін на території, про те, що ми маємо віддати свої території, можливо, нас тоді запросять в НАТО.
А, насправді це така достатньо міфологізована історія. Я думаю, що а, початок вступу, а, він абсолютно реальний, якщо буде, наприклад, е, е, фаза низькоінтенсивна. Тобто я не вірю, що може бути перемир'я, таке як класичне перемир'я з Росією, так, тому ми, ми, ми вже це проходили, ми вже це бачили, як це було. А, але, наприклад, якесь будь-яке тимчасове припинення вогню чи навіть перехід в фазу е, таких е, низькоінтенсивних е, бойових дій, е, воно може допомогти нам почати вступну процедуру, коли, звичайно, запрошення в НАТО буде для всієї України. І це, до речі, ключова відмінність з західно-німецькою моделлю, до якої деколи апелюють політики, а, тому що там було запрошення тільки для Західної Німеччини. Тут ми кажемо про запрошення для всієї України в міжнародно визнаних кордонах. І початок вступної процедури застосування статті п'ятої для а, усієї України, крім тимчасово окупованих територій, з можливості потім її розширити на а, звільнені території, на звільнені землі. Але, звісно, ми маємо це посилити ще тимчасовими гарантіями, цей процес. Це не можуть бути політичні гарантії безпеки, які були надані Швеції і Фінляндії тимчасові між запрошенням і вступом. Ми пам'ятаємо, що були надані вони Британії, Сполученими Штатами, але це була фактично політична декларація.
І це практично, вибачте, будь ласка, і це практично були ядер, ядерні гарантії, правда?
А, так. Так, ядерні гарантії ядерними країнами, але вони були політичні. На мою скромну думку, я думаю, що їх, можливо, в нашому випадку буде недостатньо, враховуючи нашу ситуацію, враховуючи фокус зараз повністю Росії на нас. Тому тут потрібно паралельно вже, і ми теж над цим намагаємось останні півроку активно працювати, фактично розробити механізм, як ми це називаємо створення коаліції рішучих, тобто коаліції країн. Це не обов'язково під егідою НАТО, але це можуть бути країни-члени НАТО. Обов'язково, щоб це було щонайменше, ну, очевидно, можливо, щонайменше, але принаймні дві ядерні країни. Ми бачимо найбільш ймовірними ці країни, як Францію, Британію, а також інші країни, які б наважились надіслати свої військові контингенти і захистити а, лінію, а, контактну лінію а, в момент цієї найбільш вразливої фази. Тобто зробити так, щоб був додатковий захист. Тобто такі ми тимчасові гарантії бачимо до моменту набуття повноцінного членства.
Ви е, все-таки максималісти, мені здається. А, та, прав, правда, тому що в моїй уяві а, західні контингенти, а, мені здається, максимум за тими настроями, які панують в західних столицях, це інструктори, ну, які будуть працювати в тилу, швидше за все, готувати а, українські війська, ну, допомагати готувати, так?
Ми амбітні реалісти. Угу. Угу. Угу.
Ну і, можливо, якісь, е, якісь медичні підрозділи, можливо, наближені до а, лінії фронту, а, але не дуже сильно. Та, я собі, мені собі важко уявити, що французькі вояки, наприклад, з'являться а, як підрозділи. Я розумію, що добровольці і зараз воюють. Доброволь, добровольці є і в лавах Збройних сил України, і загалом Сил оборони. Але інституційно, як, як бойові підрозділи з'являться на лінії фронту, ну, це справді важко собі уявити.
Е, мені не так складно собі уявити, тому що е, ми буваємо у Франції кожні півроку, маємо зустрічі в Міністерстві оборони, в інших відомствах, і останній візит був два тижні тому, де ми дуже детально говорили, е, обговорювали всі ці теми. І мені здається, якраз саме у Франції є найбільший е, апетит щодо того, щоб е, надіслати нам е, контингент. Тому більше мене цікавить питання, хто може долучитись до цієї коаліції рішучих з інших країн, зокрема, цікавить Британія. Я думаю, що до неї долучаться деякі наші країни-партнери з Північної Європи. І ви знаєте, також було опитування кілька місяців тому наших партнерів з Європейської ради зовнішньої політики в різних країнах Є С саме щодо цього. Так, ми бачили набагато більшу підтримку щодо військових інструкторів серед населення багатьох країн, тобто є готовність дуже багатьох країн, і щоб були надіслані військові інструктори в Україну, але є й країни, в яких достатньо високий відсоток казав, що вони, в принципі, не проти, аби і їхні, власне, бойові підрозділи були застосовані в Україні. Скажімо, мене дуже здивувала Швеція, яка новий країн, нова країна-член НАТО, ми знаємо. А, і там третина населення, в принципі, готова, щоб бойові підрозділи були застосовані в Україні. Тому ми цю тему розвиваємо, тому що, а, на жаль, для України ми не можемо сподіватись а, виключно на політичні процеси і а, на те, коли буде знайдений консенсус, і навіть якщо ми, ми розуміємо, що ми почнемо процедуру з НАТО, буде запрошення, будуть, скажімо, можливо, якісь вступні переговори. Для Швеції, Фінляндії вони тривали один день, але очевидно, що для України вони, мабуть, будуть тривати не один день. Тобто можуть бути на той момент якісь передумови, тобто це вже час. Потім почнеться ратифікація вступних протоколів в кожній країні, це займе ще якийсь час, можливо, будуть нові, нові якісь передумови. І, звичайно, на е, період цього часу, період вступного процесу, нам потрібні більш надійні проміжні гарантії і, власне, от а, коаліція рішучих, от такі військові контингенти, а, вони б е, могли виконати цю місію, виконати цю роль. А, так, це така, можливо, максималістська позиція, але я бачу, що а, ця позиція все більш викликає інтересу і зацікавлення в країнах а, Європейського Союзу, чи, скажімо так, в європейських країнах-членах НАТО. А, і, можливо, вона теж буде розширена іншими країнами, які не є членами НАТО, ми не знаємо. І, зрештою, і Сполучені Штати, можливо, також а, долучаться, коли вони побачать, що є така рішучість з боку європейських країн, так само, як вони бачили, коли була рішучість, і вона йшла саме з Європи в питаннях, наприклад, постачання Україні літаків еф шістнадцять. Тобто це було згенеровано в, в Європі, а потім вже підтримано Сполученими Штатами, а не навпаки.
От щодо, що значить нащадки вікінгів, та це я про Швецію. До речі, до речі, бачив і чув інтерв'ю американського пілота еф шістнадцять, який буквально казав в кадрі про те, що у мене і у моїх побратимів руки сверблять, а виступити на захист України і битися в українському небі з російською фронтовою авіацією.
Так.
Ось тому, але для цього потрібне політичне рішення, зрозуміло. Пані Альона, я вас правильно зрозумів, що ви не відкидаєте якихось несподіваних, ну, на перший погляд, рішень від НАТО, тому що ви адвокуєте тему вступу України до Північно-Атлантичного альянсу вже під час війни. Очевидно, ви на щось спираєтесь, на якісь реалії, та? Тобто, А несподіване для наших ворогів рішення НАТО, ну, це фантастичний сценарій, безсумнівно, поки що, але може виглядати так, що от ми спостерігаємо за цією війною з дві тисячі чотирнадцятого року, війна йде на виснаження, війна йде на винищення цілого європейського народу, це треба все припиняти. Ось тому ми беремо, справді, ми приймаємо Україну в Північно-Атлантичний альянс під час війни, а зона дії п'ятого пункту Вашингтонської угоди поширюється на неокуповані території, і таким чином Москва постає перед фактом, а чи перейде вона цю червону межу, і е, чи наважиться вона на війну вже проти всього Північно-Атлантичного альянсу. Кажу, що, як на мене, це фантастично виглядає, але ви адвокатуєте саме такий сценарій?
Е, так, ми адвокатуємо. Я б тільки додала до того, що ви сказали, що е, паралельно з застосуванням п'ятої статті ми, власне, адвокатуємо ці військові контингенти, тобто в нас є кілька моделей, які ми розробляємо, як можуть е, вони виглядати, як може ця місія виглядати, а, яка б фактично е, допомогла захиститись нам в цей дуже вразливий такий момент і е, ще більше б е, посилила ризики для Путіна атакувати Україну в цей момент. І також е, йдеться, ну, звичайно, під час е, активних е, військових дій це може бути початок вступної процедури, тобто це не, не буде якби фіналізоване та повноцінне членство, а, але початок вступу і початок застосування статті п'ятої можуть бути об-, так само тут обговорені умови, як це буде застосовуватись. Ми навіть, у нас одна з наших пропозицій – це, а, скажімо, внесення а, правок в статтю шосту Вашингтонського договору, яка якраз визначає географічні координати застосування п'ятої статті. Це вже двічі вносились в історії правки в цю статтю, тобто а, такі навіть не те, що правки в статтю, а такі зноски давались, та, що зміна координат чи відбувається, а, чи уточнення, на які саме координати застосовується а, дія п'ятої статті. А, це було один раз у зв'язку з, е, пов'язано з Францією, з Алжиром, а, і один раз з Туреччиною пов'язано, зі вступом Туреччини. Тому це вже двічі відбувалося, і були прецеденти дуже різні того, як країни а, долучались до НАТО, як вони вступали, за яких умов. Тому абсолютно, коли є бажання це обговорювати, і коли в Україні буде дуже чітка позиція, вона сьогодні є, але я а, вважаю, що вона має бути ще чіткішою на рівні і політичних еліт, і суспільства, що без гарантій безпеки таких як а, в НАТО або ж перебування військ на нашій території, тобто гарантії безпеки, які дійсно включають елементи колективної оборони, а не лише, скажімо, а, угоди про допомогу чи ще щось таке, що ми просто не погодимося на будь-які, а, навіть, я не знаю, не те, що перемовини, а навіть починати говорити про будь-які перемовини ми серйозно не будемо.
Дякую, пані Альона, дякую.
Так.
Дякую вам. Ну і цю чітку позицію формують громадяни України. вісімдесят шість відсотків, те, що, з чого я починав, вісімдесят шість відсотків наших співгромадян, згідно з соціологією опитування Центру Разумкова, за те, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Альона Гетьманчук з нами була на зв'язку, директорка Центру «Нова Європа».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.